Пошли, блядь.
Пошли, красавцы, да?
двадцять четвертий питання. Диви, блядь, як він вообще хуяре, блядь, над самими цими, блядь.
Та то пиздец, блядь, але красавцы.
Щас дивись, блядь, як кущі покосиш, блядь. О, піш...
О.
Бач, він даже не цього дерева йде.
Блядь, мене така чуйка, що він за дерево то я зацепив.
Так він би зацепив, якби він не піднімав. Диви, блядь.
Але ж красавцы, да?
Пошли, блядь. Вони, бач, кругами пішли, вони там е, хуярять, навірно, полетіли туди бомби.
Щас ще будуть, блядь.
Щас будуть жух. По Новоросії надо хуярити. Оце вони до Тудова, вони щоб так їх не запалили, вони з-за бугра. Бач, він воно, диви, як пішов на самий низ.
Ну.
О, диви, хуйнув. А цей піднявся і і вниз зразу пизду.
Уходите, пацаны, хорош. Все чи ще за...
Хуяну.
Ой, другий теж дав.
І другий, ну, а другий з цього хуйнув. Сипанули по Новоросії. Да, це вже, блядь, авіація пішла в ход.
Короче, дело дрянь, походу.